Із кущів за яслами долинув вереск Тигрокігтя. Усі коти кинулися туди на чолі з Морозошубкою. На землі лежало мертве тіло Плямолистки. Ні, Плямолистко, як же ж я буду без тебе? Плямолистко, ні, ні. О, ні! Плямолистка! Вони вбили Плямолистку! Плямолистку вбили! Її вбив укус вояка! Навіть крізь скорботу Вогнелап усе одно розібрав сказану впівголоса фразу позаду юрби, яка зрештою переросла у єдиний пронизливий вереск. Жовтоїкла зникла! Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки. Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма. Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіготь, сильний та безстрашний кіт, воєвода громового клану, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикішка, старійшина громового клану. Ні, Плямолистко, ні! Вогнелапе, де Жовтоїкла? Ти знаєш? Вогнелапе, ти повинен залишити свою журбу на потім. Я... я бачив, як Жовтоїкла виходила за межі табору, коли зникли кошенята. Ти справді думаєш, що це вона їх викрала і вбила Плямолистку? Я не знаю, але я хочу, щоб ти знайшов її і привів назад, живою. Мені потрібно знати правду. Ти не пошлеш Тигрокігтя? Тигрокіготь хоробрий воїн, проте я боюся, що він може вбити Жовтоїклу. А якщо Жовтоїкла не повернеться? Вона повернеться, якщо ти її попросиш. Вирушай негайно. Грім гуркотів над головою, коли Вогнелап вийшов на галявину.
Сіролапе, немає часу пояснювати. Розбуди Круколапа. Це дуже важливо. Е, я, я йду шукати жовтоїклу. Сам. Навіщо мені будити Круколапа? Він в халепі? Сіролапе, ти мусиш мені повірити. Мені потрібно забрати Круколапа подалі від громового клану. Саме зараз, доки з ним нічого не трапилось. Ну, добре, тоді, може, давай відведемо його до ячменя, ну, до того самітника, що живе на фермі двоногів. Це ж чудова ідея. Зараз піду його розбужу. Троє новаків вийшли з табору громового клану, щоб відвести Круколапа подалі і знайти жовтоїклу. Ми не можемо піти з тобою далі, Круколапе. Нам треба повертатися і знайти жовтоїклу, перш ніж закінчиться буря. Ти зможеш сам знайти ячменя? Вогнелап підійшов до Круколапа і востаннє, як члена громового клану, міцно обійняв його. Так, я пам'ятаю шлях до ячменя. А якщо Тигрокіготь піде мене шукати, що тоді буде? Мене вб'ють. Він точно не піде. Я скажу йому, що ти помер. Круколап розвернувся і швиденько подріботів геть. Вогнелапе, ти збираєшся розповісти мені, чому ми взагалі забираємо Круколапа? Бо він знає, що Тигрокіготь убив Рудохвоста. Тигрокіготь убив Рудохвоста? Так, ходімо. Нам варто пошукати жовтоїклу, поки дощ не змив всі її запахи. Це, мабуть, буде в тіньовому клані. Ходімо, не варто гаяти часу. Вона пройшла цією дорогою. Ходімо сюди. Стоп! Я це відчуваю! Запах кошенят! Тут їхня кров! Я теж це відчуваю. І ще щось. Жовтоїкла!
Я знала, що громовий клан звинуватить мене.
Де наші кошенята?
Пе, у мене їх немає. Я хотіла знайти їх і повернути, отож спинилася, бо теж відчула кров. Але кошенят тут немає.
Чому ж ти тоді втекла? Чому вбила плямолистку?
Плямолистка мертва?
То ти не знаєш?
Звідки? Я втекла з табору, щойно почула про зниклих кошенят. Проте я знаю, хто взяв кошенят. Я відчула його запах біля ясел.
І хто ж це?
Кігтеморт, один із вояків Зорелома. І доки кошенята у тіньовому клані, їм загрожує величезна небезпека.
Але ж навіть тіньовий клан не наважиться зашкодити кошенятам.
Не будь таким упевненим, Зорелом має намір зробити з них вояків. Він тренував кошенят, відколи став провідником. У п'ять повень він уже виряджав їх вояками. Зорелома це не обходить. У нього є вдосталь кошенят на м'ясо. Раптом вони закінчаться. Завжди можна вкрасти ще. Зрештою, ми говоримо про кота, який повбивав кошенят із власного клану.
Так це якщо ж він убивав кошеня тіньового клану, чому його не покарали?
Бо він збрехав. Він звинуватив у цьому вбивстві мене, а тіньовий клан йому повірив.
То це ми справді плануємо самотужки визволити кошенят від тіньового клану?
Гадаю, я зможу знайти допомогу серед тіньового клану. Не всі коти там підтримують Зорелома. Це старішини, яких вигнав кровожерний провідник. Це коти, які виросли, шануючи вояцький кодекс. Дехто з них може нам допомогти.
Ну, а я можу спробувати переконати мисливців громового клану допомогти нам. Якщо я поговорю з ними до того, як вони побачать жовтоїклу, можливо, й вояки повірять у її розповідь. Сіролапе, чекай біля сухого ясена, де ми вперше знайшли кров, поки хтось із нас не повернеться. Вогнелапе, ти справді віриш, що жовтоїкла приведе тих старійшин? Вогнелап помчав услід за патрулем через ожину, ялівець, кропиву. Слід неважко було знайти. Розлючені коти громового клану навіть не намагалися приховати свою присутність на землях тіньового клану.
Вогнелапе, що це ти тут робиш?
Тигрокій хоч тут?
Синьозірка наполягала, що він потрібен їй у таборі, аби захистити решту кошенят.
Білошторме, мені потрібна твоя допомога. Я можу привести вас до кошенят. Сіролап уже чекає. Ми плануємо сьогодні їх урятувати. Ви з нами?
Звісно ж, з вами. Вогнелапе, де жовтоїкла? Вона ж не вбивала кошенят, так?
Вона повернеться. Мусить повернутися.
Гарно говориш, юний вогнелапе. Ти не єдиний, хто вміє домовлятися з іншими. Пригадуєш день, коли ми зустрілися? Тоді ти теж не дивився в той бік.
Вогнелап нервово совався, коли це один кіт із тіньового клану, Сірий, заговорив. Ми прийшли, щоб вам допомогти, а не зашкодити. Ви прийшли по своїх кошенят, ми допоможемо вам їх звільнити.
А що з цього вам?
Ми хочемо, щоб ви допомогли нам позбутися Зорелома. Він порушив вояцький кодекс, і тіньовий клан страждає.
Невже все так просто? Патруль громового клану проникає в табір, хапає кошенят, убиває вашого провідника і повертається додому?
Ви не зустрінете настільки сильного опору, як вам здається.
Знайомтеся, це Попелюх, один із старійшин клану. А ось наче Шкур. Він був найстаршим вояком аж до смерті Зорещерба. А тут ще є одна старійшина, проте вона зараз підійде. Двоє її кошенят загинули, виганяючи вітряний клан. Вона не хоче більше втрачати кошенят, як і тіньовий клан.
А, Жовтоїкло, ти не можеш розповісти, як помер Зорещерб? На зборищі гуляли різні плітки, але ніхто, здається, не знав напевне.
Його вбив з засідки вояцький загін іншого клану.
Якщо громових кошенят так ретельно захищають, тоді нам треба зосередити атаку на самому Зореломі та його поплічниках, щоб змусити тіньових котів повірити нам і вигнати цього Зорелома.
У мене є інша пропозиція. Тіньові вояки можуть привести мене до свого табору. Ми маємо впевнитися, що Зорелом і його поплічники будуть не у своїх кублах. Новина про те, що мене спіймано, миттю виманить їх на двір. А щойно вони вийдуть на відкрите, я дам сигнал до нападу. Всім зрозуміло?
Ми вдячні за допомогу вашого громового клану. Дякую Білошторма, що повірив Жовтоїклій. Якщо вам буде щось потрібно, ви скажіть.
Можете полювати у нас одну повню ночішкуре. Громовий клан знає, що вам потрібен час, щоб відновитися.
А ти, Жовтоїкло, ти хочеш повернутися з нами чи залишитися зі своїми старими приятелями?
Я повернуся з вами, Білошторме і Вогнелапе. Вам потрібна медикицька, і вашим кошенятам теж.
Білошторм подав знак громовому кланові порухом хвоста і вивів своїх котів з галявини. Уже настала осінь. Вогнелап взяв собі сіре кошеня, Сіролап коричневе, а інші просто йшли за ними. З ними все гаразд?
Так.
Молодець, Білошторме, громовий клан вдячний тобі.
Ми знайшли їх завдяки цьому новаку.
Вогнелап гордовито підняв голову і хвіст, готовий до промови, але над галявиною пролунало звинувачення Тигрокігтя.
Чому ви привели зрадницю назад? Її потрібно вбити.
Вона не зрадниця! Вона вбила плямолистку. Погляньте на кігті плямолистки! Там коричневе хутро кігтеморда, а не сіре жовтоїклої. Сіролап має рацію. На плямолистку не нападав сірий кіт.
Але це не означає те, що вона не причетна до викрадення кошенят.
Без жовтоїклої ми ніколи б їх не повернули. Вона знала, що кошенят забрав вояк тіньового клану. Коли її знайшов, вона шукала малечу. Вона ризикувала власним життям, повертаючись до табору тіньового клану. І це вона запропонувала план, який привів нас у їхній табір і допоміг побороти Зорелома. Він має рацію. Жовтоїкла нам не ворог.
Зорелом утік, але він ніколи більше не буде провідником тіньового клану. Я пообіцяв тіньовому клану, що вони зможуть полювати у нас до наступної повні. Провідництво Зорелома залишило їхній табір у руїнах.
Це була мудра й щедра пропозиція, Білошторме. Синьозірка кивнула і пройшла повз Білошторма і решти патруля до Жовтоїклої. Жовтоїкло, я б хотіла, щоб ти стала медикиською громового клану замість плямолистки. Впевнена, що ти знайдеш усі її припаси там, де вона їх залишила.
Дякую тобі, Синьозірко. Тіньовий клан уже не той, яким був колись. Тепер мій клан громовий.
Хм, а де Круколап? Де Круколап? Ніхто не бачив Круколапа.
Так, де мій учень? Дивно, що він зник тоді ж, коли із Зорелом.
А якщо ти гадаєш, що він міг допомагати Зореломові, тоді ти помиляєшся. Круколап мертвий. Ми знайшли його тіло на землях тіньового клану. Судячи з запахів, його забили чатові тіньового клану. Я все розповім пізніше, обіцяю.
Я ніколи в житті не казав, що Круколап зрадник.
Тигрокіготь зробив паузу, щоб виглядати сумним.
Круколап міг би стати хорошим вояком. Смерть спіткала його надто рано, і цю втрату багато з нас іще довго відчуватимуть.
Ми сумуватимемо за Круколапом, але оплакуватимемо його завтра. Сьогодні ж нам належить здійснити інший ритуал. Ритуал, у якому і Круколап не відмовився б взяти участь. Сьогодні ви показали неабияку хоробрість. Вогнелап і Сіролап билися добре, Білошторме?
Як справжні вояки.
Я, Синьозірка, провідниця громового клану, закликаю моїх предків-вояків поглянути на цих новаків. Вони важко тренувалися, щоб зрозуміти ваш шляхетний кодекс. І я вже відкриваю їх вам, як повноцінних вояків, що готові одержати це звання. Вогнелапе, Сіролапе, чи присягаєте ви невідступно сповідувати вояцький кодекс, захищати й обороняти клан навіть ціною власних життів? Вогнелап відчув, як у нього всередині щось зануртувало, немов би вогонь спалахнув у животі. Присягаю! Присягаю!
Тоді силою зоряного клану я нарікаю вас вояцькими іменами. Сіролапе, віднині тебе знатимуть як Сіросмуга. Зоряний клан шанує твою хоробрість і силу, а я ж запрошую тебе до громового клану вже як вояка. Вогнелапе, відтепер тебе знатимуть як Вогнесерда. Зоряний клан шанує твою хоробрість і силу. Я ж запрошую тебе до громового клану вже вояка. Вогнесерде, для мене честь мати тебе за вояка. Служи клану віддано, малий. Сіросмуг! Вогнесерд! Сіросмуг! Уже майже місяцепік.
Вітаю, вітаю, вітаю!
За традицією Вогнесерд і Сіросмуг повинні провести мовчазне чатування до світанку, удвох охороняючи табір, поки ми спатимемо.
Решта клану поволі розтанула у своїх кублах. Тигрокіготь пройшов простісінько повз Вогнесерда. Воєвода громового клану сповільнив крок і тихесенько прошепотів йому на вухо.
Навіть не думай, що зможеш перехитрувати мене, кицюню. Обережніше з тим, що ти збираєшся сказати Синьозірці. <laughs>
Холодок пробіг спиною Вогнесерда. Синьозірка повинна дізнатися про зраду Тигрокігтя. Коли Тигрокіготь зайшов до вояцького кубла, Вогнесерд залишив Сіросмуга самого на галявині і пішов услід за Синьозіркою. Синьозірко, я знаю, що порушую обітницю мовчання, але я мушу поговорити з тобою, перш ніж почну чатування.
Це важливий ритуал, Вогнесерде. Ти зможеш поговорити зі мною вранці.
Вогнесерд схилив голову на знак згоди. Однак Тигрокіготь не був проблемою, яку можливо було вирішити отак, проти ночі. Він повернувся до Сіросмуга, який так само сидів посеред галявини. Друзі перезирнулися, але не промовили ані слова. Вогнесерд дивився на місяць над головою. Довкола нього стояли кущі й дерева, повиті паволокою імли, яка поблискувала супроти його шерсті. Вогнесерд заплющив очі, пригадуючи сни тих часів, коли ще й сам був маленьким кошеням. Прохолодні лісові запахи у ніздрях тепер були найсправжнісінькі, а попереду чекало вояцьке життя. Він відчув, як десь у лапах зароджується нестримна радість, яка зрештою затоплює усе його тіло. Тоді, ніби стрепенувшись, він розплющив очі, і з вояцького кубла, ніби у відповідь, на нього зорила інша пара очей.
Тигрокіхоть! Вогнесерд відповів на його погляд, не кліпаючи. Тепер він був вояком. Так, він набув собі ворога, воєводу клану. Але Тигрокіхоть сам у цьому винен. Вогнесерд уже не був тим наївним молодим котиком, який колись приєднався до клану. Він був більший, сильніший, швидший і мудріший. Якщо йому судилося протистояти Тигрокігтеві, так тому й бути. Вогнесерд був готовий до цього випробування.
Коти-вояки. На волю. Серія вісімнадцять. Дякую за перегляд. До наступного сезону!